Всім, друзі, привіт! шістнадцяте лютого. Вже майже кінець зими, і тут вона вирішила нам показати, яка ж вона повинна бути, щоб ми не забували той сніжок і морозець. Трошки, бачите, притрусило нас, присніжило. Морозці йдуть такі добрячі ночами особливо, а вдень світить гарне сонечко. Яскраве, день сьогодні прекрасний. Що ж ми сьогодні робимо? Вирішили полити трошки цю редиску, тому що у нас, коли ми її засівали, земля була дуже-дуже волога і ми її не поливали. Так як теплиця була накрита нещодавно, до речі, вперше заходжу з вами сюди, показую. Майже все у нас засіяно, трошки я злякалася, як то кажуть, морозів і не досіяла. Але з понеділка будемо починати все доробляти, тому що час іде вже і до весни. Треба нам поспішати. І що? Як бачите, земелька трошечки підсохла. Все ж таки, хоч вночі у нас і мороз, земля не промерзає. Під агроволокном не промерзає зовсім, було навіть до мінус дванадцяти. Тут, де відкрито, таке, знаєте, як ізморозь така робилася. Але земля нормально сипуча, все просто трошки така, як інієм покрита, все нормально. І вдень сонечко світа пригріває гарненько, і воно під агроволокном е, просихає. Тому треба полить, бо я бачила, де-не-де вже з'являються такі проключенки, розривала. Не, якщо буде їй недостатньо ж вологи, то будуть погані сходи. Тут на великій теплиці в нас точно така сама плівка, як і на меншій, сто п'ятдесятка. Зараз зайдемо сюди. То вона гарно тримає температуру. І покажу вам експериментальну редиску. Добре, що я її посадила, тепер знатиму, як можна робити наступного року. Досвідченіші тепличники знають, пережили вже не один сезон, не одну сівбу, як кажуть, а для мене це все нове, тому гляньте, оце я сіяла в січні, не пам'ятаю якого числа. У нас було до мінус п'ятнадцяти по місцевості, ну, десь в градус два відрізнялося навіть по селі температура. У нас завжди дуже холодно. І подивіться, вся редисочка жива, прям супер мені подобається. Головне, що вона дуже гарно полита, щоб вона не засихала, а було гарно полито. Тому що там в кінці в мене я не дополивала і було сухувата земля. Ну, отака, отака. Вона наче трошечки волога, але більш суха. І там редиска змерзла. Ви знаєте, а де оце мокре, То вона повністю жива, ну прям класно. Можна було б не боятися засівати все, тепер знатиму. Ну, а тут також сходів немає, бачу, підсохло, прийшла, відкрила тут навіть подвійне агроволокно. І будемо все це поливати. Діло, будемо працювати. Да, муха, як тобі погода? Як тобі зима? Курей нема, закриті, да, не випускаємо. Нема тобі що робить, псові бідному, нема що робить. Он коти, коти, тільки за котами охотиться. Аби ж відпустили його, щоб він трошечки порозлікався, да? Рижик, тікай, бо будеш ти без хвоста. А він дражне його, наче спеціально. Рижий, рижий балбес, пішли.